В школі тебе вчили писати, читати, рахувати, але чомусь не навчили основному, що потрібно в сучасних реаліях в умовах капіталізму. Це поводження з грошима. Сьогодні в цьому випуску я розповім тобі ТОП-5 принципів, які має знати кожен, хто взаємодіє з грошима, а це кожен в нашій країні. І від того, як ти поводишся з грошима, залежить від того, як ти поведешся зі своїм життям в цілому. Тому що зараз, погодьтесь, за гроші можна купити більшість благ і повпливати навіть на здоров'я, на любов, тому що жінки обирають, або чоловіки також більш таких матеріально забезпечених людей і так далі. Тому казати, що щось не продається за гроші, навіть той же самий час ви можете купити за гроші, наняти няню, там, прибиральницю і так далі. Тому це дуже важливо, тим більше в таких умовах, як живе зараз наша країна. Тому поїхали. Перший принцип. Не важливо, скільки ти заробляєш, важливо, скільки ти зберігаєш. Чому? Тому що більшість людей думають про те, що якщо вони будуть заробляти 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, у них все буде класно, вони там будуть жити кайфово і так далі. Але треба розуміти, що навіть на суму 5 тисяч доларів можна жити від зарплати до зарплати. І таких людей, повірте, я знаю, таких людей в моєму оточенні вистачає, які зливають всі свої гроші в нікуди просто. І тому перший принцип – це відкладати мінімум 10%. І повірте, ви можете відкласти 10% навіть з зарплати 10 тисяч гривень. Десь себе втиснути максимально. Я розумію, що дуже важко, прям нереально важко, ціни ростуть, інфляція, але десь себе втиснути можна і відкласти хоча б якусь невеличку суму можна. Тому що якщо ви не будете відкладати умовно 10% з 20 тисяч гривень, ви не будете їх відкладати з 5 тисяч доларів. Ваші розходи будуть рости разом з вашими доходами. Тому дуже важливо, щоб ви вчилися відкладати, навіть якщо у вас невисокий дохід. Якщо дохід у вас достатньо високий і ви можете дозволити собі урізати свої потреби, то краще відкладати просто максимально 30%, 50%, 70% і так далі. Наприклад, за себе я кажу, що я відкладаю десь приблизно 30-40% свого доходу в залежності від місяця. У мене є лише місяці іноді, коли я не відкладаю більше 10. Стабільно мінімум 10, зазвичай це 30-40 мого доходу. Ідемо далі. Другий принцип – гроші мають працювати, а не просто лежати. В Україні, за даними Національного банку України, інфляція становить близько 16% в рік. Тобто ваші гроші в рік обесцінюються на 16%. Ви не можете на 1000 гривень купити вже те, що вам було доступне сьогодні на 1000 гривень. Через рік це буде вже 1116. І ви маєте розуміти, що таким чином ви маєте забезпечити роботу для своїх грошей, щоб дохідність ваших коштів покривала інфляцію. Саме про це, про 5 варіантів інвестицій для українця з мінімальним бюджетом я знімав відео, ви можете зайти його подивитися. Там немає ніяких вау-способів, все звичайно, все стандартне, але всі інструменти дієві, ефективні, дозволять вам як мінімум зберегти кошти від інфляції, як максимум приумножити свій капітал, крім п'ятого способу, вимагає більших інвестицій. І так, вам необхідно працювати гроші, змусити, і тоді ви зможете збільшувати свій капітал і покривати інфляцію. Це буде максимально круто, тому що просто відкладати в нікуди під подушку – це не наш варіант, так неправильно, так не робимо.
І така цікава цитата для пам'яті, що гроші – це насіння, саджай їх, а не зберігай у кишені. І тоді ти виростиш дерево, яке буде давати тобі плоди. Третій принцип – ти не можеш керувати тим, що не вимірюєш. Тобто ви маєте скласти особистий бюджет, слідкувати за витратами. Звісно, якщо ви заробляєте 100 тисяч доларів, можливо, вам це не треба, бо ви стільки не витрачаєте і у вас багато залишається. Але якщо ви заробляєте невелику суму, обмежену, вам треба вести бюджет і розуміти, куди ви витрачаєте свої гроші, що вас більше всього зжирає, що ви можете порізати і так далі. Достатньо буде навіть простого документу в Excel. Якщо вам потрібен документик в Excel по веденню коштів, то заходите в мій телеграм-канал, який буде внизу, і там буде документик, де все розписано, де є всі таблиці, де є всі формули. Ви просто собі можете рахувати свій бюджет, це абсолютно безкоштовно. І ви маєте зрозуміти, що ваш гаманець – це дзеркало ваших звичок. Тобто ви контролюєте свої гроші, ви їх витрачаєте і ви маєте повністю впливати на цей процес, а не так, що ви отримали зарплату, через тиждень у вас нічого немає і так далі. Тому контролюємо свої бюджети і плануємо їх. І так, четвертий принцип – багатство – це не про швидкість, це про довжину гри. Раніше, коли я був там, можливо, молодший 20 років, я думав, що там буде мені 25, я вже там буду багатий, всі діла, але зараз, в свої 27, я хочу вам сказати, що я зрозумів, що це гра вдовгу. Якщо ви не вистрелили як якийсь блогер-інфоциган, не продаєте курси, або у вас небагаті батьки, або ви не запустили ніякий стартап, тобто ви звичайна людина, яка заробляє не прям дуже багато, розвивається, намагається щось робити, старається, потрошку збільшує свій дохід, ви не станете дуже швидко багатим, мільйонером, отак. Не настане цей момент. Вам треба зрозуміти, що це гра вдовгу, і це не приходить за місяці, це приходить за роки. Тому ваша задача – це створити звички, які працюють на вас, тобто контроль бюджету, постійне відкладання, інвестиції. Саме так ви зможете, інвестувавши, наприклад, $200 щомісяця під 10 річних, що більш ніж реально з тими способами, що я інвестиції, що я давав в своєму відосі, через 20 років у вас буде більше 150 тисяч доларів. І якщо ви хочете, щоб у вас так було, то ви маєте почати робити це зараз. І ви не маєте це закидати. Тобто не треба думати, що це важко. Вам треба зробити це як звичку і закидати певну суму на інвестиції в різні мішочки постійно. Тоді час стане твоїм союзником, а не твоїм ворогом, і ти забезпечиш собі достойне життя в майбутньому. Звісно, я не призиваю вас зараз оці весь бред, який розповідають інфоцигани про економію на каві і так далі, там життя ужати максимально, там не їсти нічого, не пити і так далі. Ні. Ви просто маєте адекватно урізати розходи, де це можливо, плюс паралельно постійно намагайтеся заробляти більше, шукайте підробітки, фріланс, змінюйте роботу, зростайте по кар'єрі. І коли ви будете заробляти більше, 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 а витрати свої збільшуйте на мінімум або не збільшуйте взагалі, і тоді ви залишитесь в цьому самому комфорті, що у вас є зараз, або покращите життя, я б радив трошки все одно покращувати, щоб була мотивація рости далі. І будете більше відкладати, і ваш капітал буде зростати.
з роками. П'ятий, останній принцип: бідність – це не відсутність грошей, це відсутність мислення. Тому що, як не крути, можливо, звучить по-інфоциганськи, але дуже багато бідних людей, їх проблема реально в мисленні. Якщо ми зараз з вами звернемося до статистики, хто більше всього грає в лотерейні квитки, то ви зрозумієте, що в лотерейні квитки більше всього купують бідні люди. Ставки на спорт роблять бідні люди. В онлайн-казино, чому казино зробили онлайн? Чому це гігантський бізнес? Тому що офлайн-казино – це для багатих, онлайн-казино – це для бідних. І онлайн-казино дуже популярне, і ніша дуже росте. Це такий тип мислення. Тобто люди шукають халяву, люди розраховують на удачу і так далі. Ні, це система, це ваше мислення в першу чергу. Ви маєте запрограмувати себе, що ви будете багатим, хочете стати багатим, і ви все робите для цього. Тобто ви собі постійно тримаєте в голові, що ви хочете умовно 100 тисяч доларів, ви вибудовуєте собі план. Якщо я хочу 100 тисяч баксів, мені треба зростати по кар'єрі або робити таку-то роботу, підробляти так-то, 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 відкладати скільки-то, стільки-то, стільки-то, в такі-то інструменти. І тоді я отримую ці гроші. Саме так ви маєте мислити. Більшість бідних людей, вони бояться ризику, вони зливають свою енергію на жалоби постійні, що це винувата влада, війна і так далі. Так, ці фактори, звісно, впливають, ці фактори, звісно, винуваті, 100%. Але вони не є тут основними, друзі. І ви все одно впливаєте на своє життя. Тому я вам раджу читати книги про гроші і розвиватися в цьому напрямку. Якщо хочете випуск ТОП-5 книжок про гроші, напишіть в коментарях мені, зробимо цей випуск. І запам'ятайте таку фразу: ти ніколи не піднімешся вище свого мислення. Тобто спочатку піднімаємо мислення і потім дотягуємось до нього самі. Трошки пафосно, але, блядь, так і є. І запам'ятайте, ваше фінансове майбутнє починається в першу чергу з вас і починається з маленьких таких кроків до цього. Тому вчіться поводитись з грошима, будь ласочка, не забийте, не просто подивіться це відео, виконайте ці 5 правил, поставте лайк, підписочку за крутий україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.